Вона безпосередньо впливає на ситуацію на фронті. У Росії новий рекорд. Там показник дефіциту кадрів зріс аж на сімнадцять відсотків. Зокрема, за підсумками дві тисячі двадцять четвертого року російським компаніям не вистачає понад два з половиною мільйони співробітників. Найбільший кадровий голод спостерігається в обробній транспортній галузі та торгівлі. У Росії зникають долари нового зразка, їх майже не залишилося в обмінниках, про це пишуть російські медіа. Робітники банків та пунктів обміну кажуть, що отримують лише те, що приносить населення. Тому після літа нові банкноти можуть стати ще більшою рідкістю. Туристи вже масово вивозять їх за кордон, адже старі долари там часто відмовляють приймати. І з нами на прямому зв'язку Богдан Сторощук, економіст. Пане Богдане, доброї ночі.
Доброї ночі, слава Україні.
Героям слава! Я дякую вам за те, що ви долучаєтесь, не спите разом з нашою аудиторією. Давайте поговоримо про кадровий голод, який зараз відчуває російська економіка. Ну, будемо відверті, насправді це питання, воно турбує багато країн, і Україну в тому числі, і європейські країни, але ми не будемо говорити про нас і про Європу. Нас цікавить те, що відбувається зараз в Росії. Пане Богдане, скажіть, будь ласка, які головні причини цього кадрового голоду? Чому бракує спеціалістів? Мобілізація, демографія, міграція. Які процеси впливають в першу чергу?
Дуже гарне запитання, і ви дали в підбірці дві, два, дві, два потоки новин. Це кадровий голод Росії і проблеми з доларами нового зразка.
Угу.
Ніби новини з абсолютно різних сфер, але ці новини дуже сильно, дуже міцно і дуже логічно пов'язані між собою. Слід зрозуміти про те, як формувався ринок праці в Росії в останні десятиліття. Так? З півдня Росія так дуже так щільно оточена багатьма країнами з значно нижчим рівнем економіки, значно нижчим рівнем життя. І, відповідно, з нижчим вимогами до життя, з нижчими уявленнями про рівень життя і з готовністю працювати за значно нижчу оплату. Всі е, мешканці цих країн традиційно масово, там мова йшла на е, десятки, сотні тисяч, на мільйони, мігрували в Росію, е, виконували найгіршу малокваліфіковану працю, але той, хто мав гарну освіту, кому вдавалося, якщо не йому, то його дітям поступити десь в Росії, соціалізуватися, могли зайняти інші посади. А в основному виконували роботу ту і на тих умовах, яку місцеві мешканці виконувати відмовлялися масово.
В зв'язку з війною дуже багато росіян, дуже багато росіян емігрували за кордон. Дуже багатьох росіян мобілізували у військо, ну і, як ми знаємо, цифри незворотніх втрат, тих, що загинули, тих, що стали каліками, теж носять достатньо серйозний характер. Відповідно, ці всі люди виведені зі складу робочої сили. І в той же час прийняття таких заходів, як блокування доступу до SWIFT, раз, друге, відмова в поповненні запасів російських банків готівковою валютою купюр нового зразка два, суттєво ускладнює повноцінне функціонування заробітчан. Чому? Бо тому що багато хто, звичайно, приїжджав, щоб з метою соціалізуватися, жити в Росії, але навіть ті, що приїжджали працювати і жити в Росії, все одно в них залишалася якась частина родини в їхніх історичних батьківщинах. І вони, так само, як і в нас, ті заробітчани, які виїжджають, важливою метою заробітків є пересилання коштів додому. При блокуванні системи SWIFT, при неможливості користуватися нормально банківськими картами, і якщо до цього додається неможливість доступу, неможливість отримання в обмінниках купюр валюти нового зразка, заробітчани розуміють, що вони працюють, працюють і отримують в кінці оплату місцевою валютою, яка, в принципі, нікому не потрібна і яку вони ніяк не можуть використати за межами Росії. І, звичайно, що мотивація, стимули для продовження праці зникають, і вони покидають цю країну. І тому е, ці фактори в сукупності, тобто імміграція – раз, е, мобілізація – два, е, дуже значний відтік мігрантів внаслідок неможливості е, конвертувати в зароблені гроші в щось таке, що можна перевести в інші країни – три. Ці три фактори в сукупності, ну і четвертий фактор, безумовно, бажання втекти із зони ризику, з зони бойових дій. Ці чотири фактори в сукупності дали різке зростання дефіциту робочої сили в Росії. Звертаю вашу увагу, що якщо ми порівнюємо з Україною, то тут діють тільки фактори міграції і мобілізації. Тобто всі інші фактори в нас, звичайно, діють або не діють взагалі, або діють проти нас.
А, пане Богдане, а я хотіла ще про обіг доларів в межах країни, зокрема Росії. Якщо зникають нові купюри, на що це впливає в межах російської економіки, а лишаються лише старі банкноти? Вони втрачають свою цінність, вони не підкріплені іншими ресурсами?
Е, е, ну, так чи інакше, населення, звичайно, в дуже значній мірі зомбоване, ідеологізоване, в значній мірі вірить вождю, в значній мірі воно озлоблене на всіх навколо взагалі. Але тим не менше, навіть в цій категорії дуже багато людей бачать, що проблеми серйозні, бачать, що валюта нестабільна, бачать, що е, за межами країни можливостей скористатися заробленим стає все менше, менше і менше. І люди хочуть е, в цих умовах цієї нестабільності якось убезпечитися. І е, якщо брати з огляду на наш досвід функціонування в умовах ринку, тобто з моменту розпаду Союзу, традиційно склалося так, що е, ключовим фактором такого надійного і легкого захисту була іноземна валюта. І в цих умовах, відповідно, коли люди звертаються в усі можливі точки отримання такої валюти, вони бачать, що ні американські долари, які є найпопулярнішими, ні європейські валюти для них не є доступними, щоб вони могли якимось чином захистити свої е, доходи, свої заощадження. І, звичайно, що це стає додатковим символом до еміграції, бо тому що вони розуміють, що старі купюри, наприклад, е, не у всіх країнах можна використати або міняються дисконтом і так далі. Тут хтось може закинути, що, наприклад, в цьому плані дуже інтенсивно працює Китай. Так, працює. Китайський юань масово поширюється по світу через видачу кредитів юаня, через введення юаня в золотовалютні резерви, в тому числі і в Росію. Але обивателі, вони не хочуть купувати юань. Ну, купить він юань. Вийде він за кордон, що він з тим юанем може зробити? За кордоном йому ж юань, що рубль. Ну, з цією тільки різницею, звичайно, що якщо він вийде в Китай або в країни Середньої Азії, там Туркменистан, припустимо, Таджикистан, Киргизстан, то там він якось юань зможе використати. Але вони не дуже хочуть туди їхати. Вони все-таки хотіли би більше виїжджати в Північну Америку або в Європу. А там з юанем, ну, не може трошки менші проблеми, як з рублем. Але це не той варіант, який вони хочуть. І тому, звичайно, що зростає попит на долар, тому, звичайно, що нові долари, ці, що після тринадцятого року, вони вже для того, щоб їх придбати, за це треба доплачувати, тобто курс рубля додатково падає. То, що вони оголошують, це стосується, ну, дефіцит, мається на увазі доларів нового зразка, це стосується тільки банківських установ. В мінял на базарах ці долари є, але вони знову ж таки є за біржею. Ну і звичайно, що з цією метою там проводяться додаткові заходи з боку поліції, переживають прес, обмін ускладнюється, що знову ж таки ще додатково піднімає курс долара і знецінює рубль.
Їм додаткові проблеми, нам на радість.
Та, та, сто відсотків. Ви зараз говорите про так званих мінял. Я згадую дев'яності, коли я ще була дитиною, і ти проїжджаєш проспект Перемоги, і біля на той момент України торгівельного центру стояли ось ці міняли, і вони ховали ці гроші, щоб, не дай Боже, поліція, на той момент міліція не побачили. Вони цього хотіли, повертаються в той період, з якого ми так успішно вийшли. Я, пане Богдане, та, можемо повторити.
Можемо повторити ностальгія за Радянським Союзом. Але Радянський Союз, якщо ви його хочете відновити, він може виникати в різних формах. Це не обов'язково могутність відновлюється.
Угу.
Це відновлюється дефіцит, це відновлюється невизначеність, це відновлюється убогість в побуті, це відновлюється тотальна ненависть всіх до всіх, озлобленість всіх на всіх. Тобто ви можете повторити скільки завгодно, але насправді виходить не те, що ви хотіли повторити, а те, що буде, якщо ви будете демонструвати таку дику антилюдську поведінку.
Але ж це треба логічно і критично мислити. На жаль, або на наше щастя, росіяни на це не здатні. Я хочу ще додати інформацію про те, що ще може добити російську економіку. У нас буде час, щоб ви прокоментували цю інформацію. Володимир Зеленський очікує новий пакет санкцій від Європи. За його словами, додаткові обмеження проти Росії мають ухвалити на найближчому засіданні Ради Європи. Зокрема, цього разу санкції охоплять енергетику та банківську систему країни-агресорки.
Я говорив з коаліцією охочих, з тридцятьма країнами, і ми дали сигнали, що очікуємо, що будуть сильні санкційні пакети від Сполучених Штатів Америки і від країн Європи, Європейського Союзу і інших країн, які не є членами Є С, а є європейськими державами.
Е,
Пане Богдане, на вашу думку, доб'ють вони російську економіку? Дуже б цього хотілося.
тут, <laughs> ні, звичайно, але тут, бачите, вона, ситуація на перший погляд виглядає ніби трохи парадоксально і, ну, якби, скажімо, така, ну, в таких випадках є така приказка, така, що це вже набило оскому. Тобто, якщо ми подивимося на ретроспективно, так, з двадцять другого, особливо з чотирнадцятого року, і з боку Європи, і з боку е, США, то кажуть, що черговий пакет санкцій, так, і нас деколи таке, знаєте, виникає трохи роздратування. От скільки вже тих пакетів? Та й пакет за пакетом, та й пакет за пакетом, та й толку. Все одно нічого не діє.
Але, але тут треба зрозуміти е, інтереси тих, хто приймають ці пакети, і можливості тих, хто приймає ці пакети. Е, тобто інтереси і можливості, е, ну, скажімо так, Євросоюзу і Північної Америки, раз, і інтереси решти країн світу. Чому? Про що йде мова? В першу чергу, колись ще, коли тільки починалася війна у дві тисячі чотирнадцятому році, я не пам'ятаю, хто з оглядачів запровадив цей термін, то так чи інакше, ну, пізніше про це якось призабули, але ви, якщо проаналізувати ретроспективно, то саме ця стратегія виявилася ключовою, що так чи інакше домінуючою стратегією відношення західного світу до Росії буде стратегія наконку, тобто повільного удушення. Тобто ні в якому разі, по-перше, не різко заморозити, нейтралізувати, а нейтралізувати, але робити це максимально повільно. Чому? Дуже цікаве питання. По-перше, все-таки Росія виробляє дуже багато чого критичного для цілого світу. Ну, крім енергоносіїв, там величезна кількість кольорових металів, там по таких позиціях, як нікель, паладій, там частка доходить до половини світового ринку. Це раз. І якщо зразу ж викинути, то на цих ринках може виникнути кров. То не є в інтересах багатьох країн. Це раз. Друге, слід пам'ятати, багато хто забув, в дев'яностому році в Україну приїжджав, виступав перед парламентом тодішньої тоді Верховна Рада, як і зараз, Джордж Буш старший буквально просив, щоб ми не виходили, щоб не розпадався Радянський Союз. Приблизно подібна ситуація зараз відносно Росії. Чому? Бо тому, що вони бояться, якщо перетиснути, що Росія розпадається і е, фактично втрачається будь-який контроль над тим величезним, гігантським арсеналом зброї і ядерних матеріалів, які знаходяться на території. Тобто це все попливе невідомо куди з невідомими наслідками. Це раз, це два. І третє, що цілком прогнозовано, вони це бачили на Кавказі, вони це бачили в Близькому Середньому Сході, в Південно-Східній Азії, між багатьма суб'єктами Російської Федерації при здобутті незалежності практично сто відсотків виникнуть прикордонні конфлікти. Тобто кількість таких вогнищ зросте в рази. Світ хоче цього уникнути.
Це третє. Далі. Необхідно пам'ятати, завдяки чому Росія ще тримається на плаву. Росія зараз завдяки тримається на плаву завдяки найбільш таким, завдяки Китаю, перш за все, якому потрібні е, тримати ну, максимальну кількість максимально сильних в своїй орбіті суперників, щоб гідно протистояти, перш за все, Штатам, з якою не позиційна боротьба. І в другу чергу завдяки найбіднішим представникам глобального півдня. А тут дуже цікаво. Вони купують у них, наприклад, ту ж нафту з дисконтом. Ну, їх можна звинувачувати, що вони підтримують агресора, але якщо це, наприклад, такі країни, там, умовно кажучи, там, Південний Судан чи Ефіопія, де на величезних територіях реально є проблема голоду, і де, ну, проблеми злиднів, то їхнє бажання купити енергоносій трохи дешевше, воно ніби як десь є логічним. І ще один аспект, який глобальний Захід дуже часто, та й ми забуваємо, що контакти на глобальному півдні в Росії налагодилися ще в середині минулого десятиліття, століття, коли там ще лише розпадалися імперії країн, які зараз формують глобальний Захід. І цих країн глобального півдня, в них історична, іманентна неприязнь до сучасних розвинених країн. Наприклад, ну, умовно кажучи, ті ж Конго, припустимо, так, Д Р К Конго, вони не знають, що таке фашизм, вони не бачили німців. Але то, що ми називаємо фашизм, вони бачили з боку, наприклад, бельгійського короля Людовика. Коли там на копальнях, <laughs> якщо не виконав норму, там відрізали пальці, вуха, носи. Так. Розумієте? І для них Росія була країною, яка захищала їх від цих звірств. Ну то як зараз з таким другом, з таким надійним партнером рвати якісь відносини, виступати проти нього?
Пане Богдане, але ж дивіться, історія циклічна, і розпавшись Радянський Союз не призвів до глобальної катастрофи.
На...
Навпаки, зміцнилися вже новостворені європейські країни.
Історія циклічна, але друга приказка є також на цю тему, що історія вчить тому, що вона нічому не вчить.
<laughs> Та, в нинішніх реаліях, та.
Так, ну. <laughs> Розпався не тільки Радянський Союз, без, е, ніби менш більш мирно розпалися і Британська імперія, і Французька імперія. Але от те все, що ми бачимо зараз, Пакистан, Індія, Південний, Північний Судан,
Так.
все, що твориться навколо Афганістану, Ірак – це все проблеми з кордонами колишніх цих імперій, тобто, перш за все, Британської імперії, Ізраїль, Газа, які кордони малювалися так, як це бачили імперські керівники цих регіонів. Вони собі по карті малювали, бо вони собі так уявляли, так? І там зараз, наприклад, в Африці, там потенціал цих конфліктів на декілька років, десятків років вперед.
Та, і Росія дивним чином так само опиняється в епіцентрі тих конфліктів, які набирають оберти. Пане Богдане, я дуже вам дякую за цю розмову. Я би ще з вами розмовляла, але, на жаль, обмежені в часі, маємо рухатися далі. Дякую вам. Бережіть себе, тихої ночі і до нової зустрічі. Глядачам нагадую, з нами на зв'язку був Богдан Сторощук, економіст.
Навзаєм.
Серед іншого, ми говорили